Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі виконання красивої ажурної вишивки. Навіть якщо у вас немає навичок, просто слідуйте за мною і у вас все вийде. Спершу я виконала доріжку, захоплюючи для одного прутика по дві нитки тканини. Кількість прутиків у моєму ряді кратна трьом. Я підлаштувала цю вишивку до свого виробу, тому по краю з обох сторін доріжки я висмикнула по одній нитці тканини, ці нитки протягнула на виворітній бік і ось таким чином я їх закріпила. Із вивороту закріплюю робочу нитку і протягую на лицьовий бік. Якщо є необхідність, можете переглянути відео з виконанням такої доріжки. Для цього на моєму каналі просто відкрийте необхідне зображення. Далі продовжую вишивку із лицьового боку виробу. Для одного елемента враховую три прутики. Обкручую ніжку першого прутика, виконую петлю і з'єдную всі три прутики разом в один пучок. Ось так. Бачите? Обкручую ніжку третього прутика, протягую голку з робочою ниткою і виконую наступний елемент. Використовую канву Count шістнадцять та нитки ді ем сі номер вісім колір бі п'ятдесят два нуль нуль. Ви можете також підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підбираючи матеріали за власним вподобанням. Такою вишивкою можна оздобити не лише вироби із кутами, а також вишити по ширині чи довжині любого виробу.
Далі протягую голку з робочою ниткою і переходжу в інший рядок, з'єднуючи по три прутики в такий самий спосіб. Завершую вишивку, протягую нитку на виворітній бік, одразу дивимось на вигляд із вивороту. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.